Президент Барак Обама підписав закон про підняття межі на зовнішні позичання США. Раніше за цей законопроект проголосував Сенат. Відтак США вдалося уникнути дефолту на свої зовнішні зобов'язання. Африканський союз заявив про намір 19 серпня провести зустріч донорів для зібрання коштів для мільйонів жителів Сомалі, що потерпають від голоду внаслідок сильної посухи. На півночі Іраку в етнічно поділеному місті Кіркук біля християнської церкви вибухнула бомба. Щонайменше 23 людини отримали поранення. На півночі Афганістану у місті Кундуз внаслідок вибуху бомби загинуло щонайменше четверо осіб і ще 10 отримали поранення. Президент Куби Рауль Кастро у своєму традиційному зверненні до національного зібрання наголосив на проведенні в країні імміграційної та економічної реформ. Правозахисники говорять, що сирійські війська у понеділок знову вчинили ряд нападів в кількох містах. В результаті загинуло щонайменше 24 особи.